Всім привіт! З вами Олена. Сьогодні 8 березня. Я всіх жінок вітаю з цим святом. Бажаю здоров'я міцного, наснаги та мирного неба над головою. Сьогодні ми знаходимося на ділянці, на розсадничку. Я вже казала вчора, знімала також відео, що сьогодні будемо викопувати саджанці. Дивіться, яка коренева система, все дуже гарно виходить. Зараз покажу, яким обладнанням ми це все робимо. Ну, хто працює, хто оператором. Ось так. Ще відрегульовуємо все. Ось зараз покажу сам процес, коли рухається трактор. Отак притримують саджанці, щоб колеса не зажовувало. Дуже гарно виходить. У нас є таких три ряди. Зараз під'їдемо машиною з прицепом, це все поскладаємо, будемо розкладати на місця коло посадкових ям. Сорт Яблунівська. Я з вами не прощаюсь, змонтую пізніше відео, вже як ми будемо саджати. Друзі, ось так перечепили копалку саджанців на прицеп. І ось так грузом вже викопані саджанці. Один ряд. І зразу будемо їх саджати, щоб не обвітрювати кореневу систему. Так. Ось такі технологічні операції сьогодні в свято ми проводимо. Далі покажу, як будемо вже садити. Поливаємо ями. Далі будемо саджати. У нас ось така бочка, куб з трактором. Ми їдемо, лиємо в кожну ямку гарненько водички. Ми вирили один ряд з розсадника і нам вистачило майже на 1, 2, 3, 4, майже на 4 ряда. Сьогодні засаджуємо це, що вирили, завтра будемо продовжувати. Будемо садити, також все покажу.
Ті ямки на сьогодні ми закінчили, вже завтра будемо досаджувати. Ось рядочок один посадили, загорнули все під шнурку. На сьогодні все. Всім гарного вечора.